Дрогобицький державний педагогічний університет імені Івана Франка, факультет здоров'я людини та природничих наук запрошує на навчання на спеціальність 227 «Терапія та реабілітація» за освітньою програмою «Ерготерапія». Спеціальність терапія та реабілітація є новою в Україні, але професія ерготерапевта вже є затребуваною на ринку праці, тому що ерготерапевти – це професіонали у сфері реабілітації. Сьогодні Україна має вкрай гостру потребу у кваліфікованих кадрах з відновного лікування. Скористатися послугами ерготерапевта можуть люди похилого віку, особи різних вікових категорій із порушеннями функцій, діти із вродженими вадами і проблемами розвитку. Ерготерапевти є частиною міждисциплінарної команди, яка прагне до зміцнення здоров'я клієнта, його благополуччя та підвищення якості життя. Вони відновлюють або розвивають навички для повсякденної діяльності, втрачені у результаті травми, гострої або хронічної прогресуючої хвороби, проблем психічного здоров'я, затримки розвитку проблем із навчанням, старіння або інших факторів, які порушують стан здоров'я людини, і через це вона не може брати повноцінної участі у повсякденному житті.
Мене звати Бецько Христина, я вчусь на першому курсі, спеціальність фізична терапія, ерготерапія. Чому я обрала цю спеціальність? Тому що я вважаю, що ерготерапія зараз як ніколи є актуальною в нашому житті. Також мені подобається те, що наші практичні заняття, вони переважно проходять в лабораторії, яка оснащена багатьма різними приладами, які є, по суті, не лише єдиними в Дрогобичі, а й взагалі в Львівській області, на яких ми можемо навчатися і наочно бачити, як вони працюють.
Мені приносить задоволення просто то, що я можу допомогти людині, і людина після того зможе нормально працювати, ну, жити нормальним життям.
В цьому університеті мені найбільше подобається це, що є дуже велика наочність в проведенні самих занять, є велика кількість певних домовленостей з різними закладами реабілітаційними, через що там є можливість відбувати певну практику і інша додаткова діяльність.
В університеті створені сприятливі умови для навчання. Студенти отримують ґрунтовні знання. Практичні заняття проводяться у приміщеннях навчально-наукової ерготерапевтичної лабораторії, яка обладнана на грантові кошти Європейського Союзу у рамках реалізації міжнародного проєкту «Erasmus+ УКРОТЕ».
На заняттях студенти опановують навички опитування пацієнта, тобто інтерв'ю, обстеження його, використовуючи стандартизовані тести, шкали і опитувальники, виставляють цілі, визначають реабілітаційний прогноз, планують програму реабілітації, виконують її та коректують за потреби. Студенти Дрогобицького державного педагогічного університету імені Івана Франка вже починаючи із першого року навчання проходять клінічні практики в лікарнях, реабілітаційних центрах в Україні і за кордоном, а також мають можливість проходити семестрове навчання в університетах Європи за програмою Erasmus+. Наші випускники працюють у реабілітаційних центрах, а також неврологічних відділеннях лікарень та поліклінік, в інклюзивно-ресурсних центрах, у будинках для осіб похилого віку і закладах довготривалого догляду. Бажаєш стати ерготерапевтом? Тоді тобі до нас.